Смачна їжа на фронт. Доброчинці благодійного фонду «Чисті серцем» передали військовим продукти харчування. Це більше 20 тонн вантажу.
У цій відправці це є і кава для хлопців, і найбільше це консервація, бо саме зручне, коли ти там, зручно це консервація, щоб щось приготувати, це різні і паштети, і консерви, м'ясні консерви, і фасоль з ковбаскою, і бобові з ковбаскою, тобто і тримає енергію, і сил дає, і здоров'я, і воно більш корисно, ну, корисна їда.
Завантажувати автівку вже вкотре допомагали студенти Івано-Франківського національного медичного університету. Василь Кіселичник впевнений, нині потрібно робити усе можливе, аби підтримувати військових.
Мені здається, допомога військовим – це доволі хороша тема, насправді, бо нам потрібно допомагати, як не як ми все ж таки одна нація, і нам потрібно одне одному допомагати. У нас насправді студенти займаються різними справами. От я, наприклад, займаюся дублюванням, і усі кошти у нас йдуть на саме ЗСУ. Так само і тут, якщо є допомога, то я не проти, це якраз є. Кожен студент нам чимось займається, аби зробити для того, щоб допомогти військовим і не тільки, а й взагалі для країни.
Ця допомога сформована за підтримки Китайської Народної Республіки за сприянням Міністерства закордонних справ України. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».